Это надо любить.
Денис Сірков – ідейник, натхненник, людина, яка любить швидкість та вітрила. Саме так про капітана яхти «Фатіма» говорять його друзі та колеги по цеху. У 8 років прийшов до яхт-клубу та почав займатися вітрильним спортом. І так майже 15 років. Потім служба в армії, родина, бізнес. Втім, любов до вітрил не згасла. І Денис продовжує ганятися та підтримувати перегони.
Смена – это своя идеология, понимаете? То есть это ветер, это парус, это непонятно откуда, как он подует. И мы должны это все контролировать. И это надо действительно просто любить.
Цього року Миколаївському яхт-клубу виповнюється 135 років. Яхтсмени згуртувалися та подарували корабельний колокол. Його вага 24 кілограми, зроблений із бронзи.
И история корабельного колокола еще идет с истории с 1577 года. На английском флагмане был использован, сейчас яхту «Пеликан». Английская яхта «Пеликан» это впервые была использована вот корабельный колокол. Что такое рында? Ну, а слово, от английского слова ring a bell, то есть рынду бить. То есть рында – это вообще звук. А вообще это называется корабельный колокол, понимаете? То есть огромнейшая история. И, скажем так, и клуб, по большому счету, он без рынды, без корабельного колокола, ну, это, в общем-то, не клуб.
Повномасштабна війна в Україні порушила плани мільйонів українців. Не стали виключенням і миколаївські яхтсмени. Традиційні щорічні перегони довелося заморозити.
У зв'язку з військовим станом, з військовою агресією дружньої нам країни, дуже у нас в цьому році дуже всі плани, як у всіх, порушилися. І наш вітрильний сезон так і не розпочався. Ми дуже хотіли, зазначати, щоб в цей час ми проводимо закриття сезону, але на цей час ми не можемо його провести, так як він і не відкривався. Але у нас у цьому році є велика подія у вітрильному спорті і в нашому місті. Це ми святкуємо ювілей 135-річчя від заснування Миколаївського обласного яхт-клубу.
Через бойові дії, до прикладу, 11-та міжнародна регата «Вітрила Ротарі» не стартувала. Втім, організатори продовжують підтримувати дітей-спортсменів, яких евакуювали до Болгарії.
Ми плануємо, що вона відбудеться, і цей колокол, цей дзвін дасть старт наступній регаті «Вітрила Ротарі». А поки що ми продовжуємо долучатися і до подібних проєктів, ну і також фінансуємо зараз перебування наших дітей, юних спортсменів в Болгарії, для того, щоб вони мали змогу продовжувати готуватися і гідно захищати Україну на міжнародних парусних змаганнях.
Цієї суботи всі, хто любить вітрила, зібралися в яхт-клубі. Щоправда, у тісному колі, втім, з щирим бажанням про перемогу та вірою у ЗСУ.
Ми раді всіх вітати, усіх Раді бачити усіх у такий час, незважаючи на такі дії, всі, хто біля нас, хто залишився в місті. Дуже багато наших вітрильників, друзів зараз на час, ну, з жалю, не можуть бути з нами. Тому ми вирішили провести таке свято, щоб якось провести для людей якусь розгрузку, зробити якесь свято в таку чудову погоду.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.